Мої вітання, шановні, давно в нас не було ігор для слабеньких компіків. Просто навіть через те, щоб пригадати, які ж були крутезні ігри раніше і взагалі з чого ми всі починали.
Наконец-то я дождався.
Як то кажуть, не забуваємо, на яких помиях росли. Як завжди, дякую своєму покровителю Дані Романюку. Не бачу сенсу зволікати. Погнали!
Добрий день, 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 добрий день.
The Saboteur. Гра нам розказує історію ірландського гонщика Шона в окупованому Парижі. Наш парень жив, пив, ну і звичайно ходив в заклади, де танцюють оголені жінки. В черговій гонці Фріз трохи змахлював, і Шона це вкрай обурило. Якщо хтось ще грав ті роки, пам'ятаєте, як після гонки був тупо чорний екран і все. Ну я в 12 років був натурально готовий покінчити з собою. Сенсу жити я більше просто не бачив, якщо гра, яку я обміняв в школі, не запускалась. Але я не звик здаватися, і коли купили модем з інтернетом зі швидкістю 1 кілобайт, я скачав цю гру, і вона успішно запустилась. Це і означає бути шинобі. Шон знатно начистив морду німецькому пацюку, але він виявився офіцером.
Wat zullen we drinken? 7 dagen lang.
І з того моменту все пішло шкереберть. Як це б вам описати дану гру, щоб ви точно все зрозуміли? От уявіть, GTA і Assassin зробили позашлюбну дитину на фоні Другої світової війни. Мені здається, це геніальний опис. Нам прийдеться боротись за свободу і незалежність в рядах парижського супротиву. В ігрі присутній відкритий світ, до сучасних відкритих світів, звичайно, далеко й срати, але все ж. Ну і по активностям ми будемо зачищати табори, кошмарити німців вибухівкою і паркурити. Дуже класна фішка з кольоровою гамою. Коли німці на районі, все сіре, а тільки ми всіх врятуємо, повертається сонечко і фарби на вулицю. Оце прикольно. Ну і екшену не забули навалити наостанок, наскільки це було можливо в 2009 році. 2000-ні були доволі багаті на стратегії в реальному часі. Вашій увазі світ в конфлікті. Якось не так пафосно звучить, як World in Conflict, але це зовсім не важливо. Події гри відбуваються в альтернативній реальності, де Радянський Союз вирішив всі свої тупі проблеми, напавши на Європу і вдаривши по узбережжям великої славетної Америки.
Фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед Батьківщиною.
Піндоси трохи присіли на дупу від такої колотнечі. Ну і ми виступаємо за лейтенанта армії США Паркера і будемо старатись зберегти цілісність Америки. Сюжет, хочу вам сказати, один із самих годних, що я бачив в стратегіях. Ну, принаймні він хоч якось налазить на голову. Дана стратегія трішки відійшла від стандартної побудови бази і клепання юнітів без перестанку, ну тому що на справжній війні такі приколи не працюють. Нам просто видається певна кількість очок для підкріплення, і від цього ми вже будуємо нашу тактику. Графіка, як на мене, на 2007 рік ще навіть зараз виглядає непогано.
Не відходячи від каси, Praetorians. Сюжет в цій грі в нас розказує про Римську імперію в період завоювання Галії і Британії. Ну і далі по наклонній в Єгипет і сам Рим. Думаю, про що, про що, а про Цезаря всі чули, тому за знайомого чувачка будемо грати. Геймплей у нас тут також фокусується більше на битвах і взаємодії з бойовими одиницями, тому економічна складова представлена мінімально. Так, чисто інколи поповнити юнітів і годі. Ну а що ви хотіли? Це реалізм. А так то стандартна стратегія, але дуже мене захопила у свій час, тому я й вирішив вам її порадити, бо, як на мене, я володію доволі витонченим смаком.
Я успішний деган, і мій мозг гниє без дела.
Може, ви ще її запустите і скажете: ну такої параші я ще ніколи не грав. Я щас напишу цьому ідіоту з Ютуба, щоб суржиком не пиздів. Алан Вейк. Граємо ми за те, що купили, а саме за Алана Вейка з назви гри, який вночі кудись їде і трішки пригружений тим, що він паскудний письменник. Ну і ненароком збиває регулювальника насмерть. І як творча особистість тікає з місця злочину. Але все закінчилось не так, як хотілось. Труп встає, і навколо нього якась темрява. Він ще бере сокиру і йде за Аланом. Це виявляється нічним жахом, і наш письменник відправляється в відпустку в містечко Брайт Фолл зі своєю дружиною. Ну і саме цікаве починається з першим приходом ночі. У грі наша основна ціль — це знищувати нашим фонариком всяких тіпсонів, оточених темрявою. Ну і потім по класиці беремо пушку і контрольний в голову. Можна використовувати різні петарди і джерела світла для того, щоб вижити вночі. Також присутні стандартні головоломки на 2010 рік, так чисто, щоб ви не пройшли гру за 2 години. В разі чого вийшов ремастер недавно, якщо у вас компік прям не вбитий, то можна спробувати. Але мені чомусь сподобалась саме оригінальна версія 2010 року. Але то вже таке. Rise of Argonauts. Пишучи про цю гру, згадую часи, коли батько їздив на базар в Любар. Ну, це таке наше СМТ було. Може, хтось знає, напишіть в коменти, будь ласка. І привозив мені диск з іграми, які я просив. А якщо там була не одна, а зразу декілька, то й батько заслужував випити без мого дорікаючого дитячого погляду.
Караван іде навіть тоді, коли собаки лають.
Чому? Помню, я взагалі не розумів, що в мене на диску була така класна гра. Але як тільки я встановив і глянув, йо-майо, це 2008 рік, а тут таке придумали про грецьку міфологію. Ну це однозначна повага від дитини 12 років. Все починається з того, що молодий цар Ясон каже, що буде женитись, а то вже в дівках засидівся красунчик. Але під час весілля наречену ранять отруйною стрілою. Понятно, що ворогів відразу садять на спис, але нареченій це не допоможе, бо вона чисто на low HP тримається. Ну і нам потрібно з командою відправитись за золотим руном і зцілити наречену. По самому геймплею то звичайний слешер з легким закосом на РПГ і діалогову систему. Є декілька видів зброї, щоб ми не скучали, а так в основному плаваємо по різним локаціям і гасим різних босів. Ну і в принципі все. Це максимум, який був доступний.
На 2008 рік. Все по-чесному, тому без обід. Assassin's Creed 2. Думаю, тут і так всі знають, але я все ж розкажу. Події гри відбуваються в Італії в епоху Відродження. Ми візьмемо на себе роль юнака Еціо Аудіторе. Спочатку нам розкажуть про безтурботне життя цього молодого піжона, поки його родину не схоплять за зраду, і ми не знайдемо костюм асасіна, який належав його батькові. Ну і тут
It is a good life we lead, brother.
<sighs> The best. May it never change.
And may it never change us.
паралельно з історією в Італії ми в теперішньому будемо грати за Дезмонда, який є предком Еціо і через кого компанія Абстерго ці спогади і дістає для власних злих цілей, звичайно. Думаю, що якщо вже я почав розказувати про асасінів, то розкажу про всі частини, які мені сподобались. Assassin's Creed 3. Якщо чесно, це моя сама улюблена частина з усіх, хоча багатьом вона не сподобалась, що я дуже осуджую. Спокійно, спокійно, я жартую, мені все рівно. Сюжет в цій частині розгортається в Америці в період боротьби за незалежність. Ми тут зможемо пограти як за тамплієрів, так і за асасінів, і вперше нам покажуть, що ці дві сторони борються за одне, просто дуже різними шляхами. Нашим героєм буде напівкровка індіанець Конор Кенуей, який знайде собі наставника в особі старого асасіна Ахіллеса. Ну і звичайно, все приправлять помстою за батьків, і з цього вже по класиці Ubisoft представляє Assassin's Creed 4 Black Flag. Як на мене, теж варта уваги, але це вже перша гра, в якій асасіни були трішки зайвими. І тут взагалі не про них. Тут ми граємо за звичайного козака з району, який хоче не на дядю працювати, а ФОП собі власний оформити і гребти бабки лопатою.
Если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Ех, цей юнацький максималізм. Не хочу його засмучувати, що все закінчиться звичайним офісом і роботою 24/7. Став лайк, якщо в 18 років думав, що станеш мільярдером в 25. Ми граємо тут за Едварда Кенуея, який під час мореплавств опинився з напівдохлим асасіном на острові. Він успішно його завалив і лутанув його доки, з яких ми втягуємося всю піратську двіжуху і трішки в асасінську. Так, по геймплею що можу сказати. Друга частина нема кораблів, третя частина трошки кораблів, четверта частина одні кораблі. Тому вибирайте гру, виходячи з моєї професійної рецензії. Гета четверта. Ну ця гра точно не потребує представлення і описів, адже напевно це одна із тих ігор, про яку знають усі, хто і компік не грав ніколи. Тут нам розказують, що в пошуках кращого життя в Ліберті Сіті прибуває емігрант Ніко Белік за запрошенням свого двоюрідного брата Романа. З'ясовується, що те, що Роман розказував Ніко, що він тут бізнесмен і супербагатий тіп, це очевидна найобка, коли той привів його до себе додому. І тепер браткам треба якось стати на ноги в цьому місті можливостей.
Не потрібно надіятися, що все прийде само. Потрібно працювати, а не сидіти та грати ігри або гортати TikTok.
Ну і з цього моменту ми знайомимось з різними бандосами, виконуємо різні шістерські завдання і стаємо не останньою людиною в цьому місті. Щодо геймплею, ви самі знаєте, що таке GTA. Їздимо на тачках, тікаємо від копів, ну і звичайно дуже багато стріляємо в кого треба і не треба. Ну і саме солодке на кінець. Коли я чую слово RPG, у мене перед очима завжди картинка Dragon Age Origins. Я як згадую, що було в тій грі і яка історія, ну тут просто серце кров'ю обливається. 2009 рік, а тут така RPG. Все починається з предісторії світу, де нам розказують, що людство бореться в черговий раз з породженнями пітьми, які вилазять з усіх дір і якими керує дракон на ім'я Архідемон. Але за весь час таких набігів орків людство створило орден сірих вартових, які проходять певні ритуали і борються з породженнями пітьми вже професійно. Нам на вибір дається створити персонажа і вибрати йому предісторію, яка впливає на початок гри і на деякі квести в подальшому, але все рівно приємно, що це не ігнорується. Геймплей в ері дракона щось середнє між пошаговими боями і справжнім екшеном. Легко освоїти без всяких заморочок. Як ви могли здогадатись, виступаємо в ролі сірого вартового, якому потрібно врятувати світ від чергового наступу пітьми. Це якщо супер коротко. Подорожуємо по карті, збираємо армію і стараємось вбити всю нечисть. Звичайно, качаємо рівень, шукаємо найкращий шмот, збираємо команду побратимів і рятуємо Ферелден. Сподіваюсь, хтось щось з цього зіграє або хоча б приємно поностальгує разом зі мною. Поцілував усіх, ну і звичайно, бережіть себе.